Арештом банківських рахунків, обшуками в офісах та кримінальною справою завершилась для співробітників однієї вінницької фірми незаконна конвертація коштів. Формально підприємство займалось купівлею-продажем сільськогосподарської продукції. Насправді ж торгівля була лише ширмою для прикриття злочинного переведення грошей у тіньовий обіг. Горе підприємство імітувало проведення фінансово-господарських операцій із торгівлі сільгоспродукцією, а для надання їм легального вигляду використовувало документи та реквізити ряду столичних фіктивних фірм. Виручка від фінансових операцій надходила на рахунки фірми, звідки знімались готівкою. Обіг конвертаційного центру склав близько ста десяти мільйонів гривень. В результаті обшуку вінницькі податківці вилучили печатки, комп'ютерну техніку, на якій виготовлялась та зберігалась підроблена документація. На рахунки вінницької фірми, де зберігалось більше одного мільйона гривень, накладено арешт. Наразі податківці встановлюють усіх осіб, причетних до злочину. Це вже четвертий конвертаційний центр, виявлений з початку нинішнього року співробітниками податкової міліції у Вінницькій області.